Щорічно в Україні народжується до 400 тисяч немовлят. Батькам для реєстрації народження дитини та оформлення інших необхідних запитів раніше доводилося по декілька разів відвідувати установи, витрачаючи час та власні ресурси. Державна послуга «єМалятко» ще з 2020 року надала можливість отримати бажані послуги за 20 хвилин. Упродовж 2020-2021 років батьки з успіхом користувалися цією можливістю, та війна внесла свої корективи, і півроку доступ на державному рівні було обмежено. Сьогодні ж усі послуги доступні.
Відновлено доступ комплексної послуги «єМалятка». Взагалі вона була запроваджена у 2020 році. Безпосередньо вона надавалася через пологові будинки, де народилася дитина, у відділах ДРАЦСу та через центри надання адміністративних послуг. У 2020 році адміністратори нашого ЦНАПу Білгород-Дністровської міської ради пройшли навчання та отримали доступ до порталу «Дія», де безпосередньо реєструється дана послуга. У 2021 році було значно більше звернень від батьків, ніж у 2020 році, але у зв'язку з тим, що був введений військовий стан та доступ було заблоковано, на жаль, у нас не було такої можливості, але зараз я вважаю, що багато батьків буде звертатися до нас. Це зручно і зменшує час для отримання документів.
Після довготривалої перерви майже в півроку з 29 серпня відновлено доступ до даної послуги навіть онлайн на порталі «Дія».
Батьки, які звертаються за даною послугою, вони отримують 9 державних послуг. Це свідоцтво про народження, ідентифікаційний код, також допомога при народженні дитини, допомога дитині, яка з багатодітної сім'ї, грошова компенсація за пакунок малюка, внесення інформації до реєстру пацієнтів про цю дитину, а також унікальний номер запису в єдиному державному реєстрі територіальної громади. Батьки, які звертаються до центрів надання адміністративних послуг, вони мають при собі свідоцтво про шлюб, паспорти батьків та ідентифікаційний код, безпосередньо двох батьків, документ, що підтверджує народження дитини, який надається у пологовому будинку, де народилася ця дитина, та номер банківського рахунку для отримання цієї соціальної допомоги. Кожний випадок є індивідуальний, тому бажано звертатися безпосередньо за консультацією до нас у центри.
Усю додаткову інформацію можна отримати по телефонам 0800 200 558 та 604 83 або звернувшись безпосередньо до ЦНАПу за адресою місто Білгород-Дністровський, вулиця Михайлівська, 56, перший поверх будівлі виконкому міської ради. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.